Доброго дня! Оскільки в мене є самочелендж на тридцять днів, сьогодні я знову з вами і буду з вами ще, напевно, днів двадцять два. Так що, хочете слухайте, хочете ні, кому цікаво. Е, далі про наші установки. Що можна було почути в тій сім'ї інтелігентів? В тій сім'ї інтелігентів можна було почути, що е, головне духовне багатство. В тій сім'ї інтелігентів можна було почути, що гроші – це фу. Так само і в тій сім'ї ми люди прості. Можна було почути: ми бідні, але гонорові. Які установки про гроші передані вам в вашій сім'ї? Е, дуже, дуже, дуже часто ми з нашого того простору, в якому ми росли, в якому росли наші мами, наші бабці, ми маємо установку, що гроші – це зло. Бабці дуже часто мали цю установку про проклятих капіталістів, імперіалістів, експлуататорів. <coughs> Мами могли мати установку про гроші як, м- про гроші як небезпеку в тих дев'яностих роках, шалених дев'яностих. Хто мав гроші? Мали гроші бандити, мали гроші аферисти. І ті, хто мали великі гроші, мали велику небезпеку втратити життя. Е, оце бідні, але гонорові взагалі йде ще з часів дуже-дуже-дуже таких часів Біблії, часів, часів Євклезіаста, де він говорить, що найгірше, що може бути, це одна з трьох, тих трьох речей, які він найбільше ненавидить, це бідні, але гонорові. Бідний, каже він, гоноровим бути не може. Бідний, каже він, має змиритися з тим, що він бідний, відповідно себе вести. Гоноровим може бути інша людина.
Гроші несумісні з порядністю. Гроші несумісні з достоїнством людини. Достойним може бути тільки той, хто чесно живе на зарплату. Чесним може бути тільки той, хто, м- хто задовільняється малим. А щасливий не той, хто має великі гроші, а той, хто щасливий тим, чим він володіє, що він посідає. Не можна сказати, що це брехня, в цьому теж є дуже багато істини, але й дуже багато, знаєте, такого фальшивості. Про це можна щиро говорити, і можна говорити для того, щоб е, за тими такими психологічними захистами, е, як лисиця та виноград, зелений виноград, каже лисиця, коли не може його дістати. Ми щасливі, задовільняючись тим, що ми маємо, говоримо часто ми, коли до того більшого дістати ми не можемо. Що ще про гроші? Е, великі гроші – це багато праці. Щоб мати великі гроші, треба віджобувати. Е, великі гроші – це дуже-дуже-дуже багато виснажливої роботи, а якщо це не так, тоді це гроші нечесні. Такого роду установки ми заковтуємо, ми з ними живемо і нагадаю вам ще раз, дитина не аналізує. Е, нагадаю вам ще раз, а можливо я цього і не сказала. Ці всі установки цілком не обов'язково передаються словами. Ці всі установки дитина впитує в поведінці, в якихось недомовках, в якихось випадкових словах, в якійсь міміці, пантоміміці, невербалиці, розумієте, десь припідняті бровки, десь щось знизання плечима, десь щось підслухана розмова. Ці всі установки – це не то, не те, що дитині проговорюється. Дивися, гроші – це зло. Дивися, за гроші можуть вбити. Дивися, Ми дуже такі порядні, бо ми чесні і ми маємо мало грошей. Це все не так. Дитина вбирає все те, про що ми, дорослі, навіть не здогадуємося. Дитина на інтуїтивному рівні дуже розумна. На жаль, на жаль, аналізувати дитина починає тільки в дев'ять років. Ем, може, і на щастя. В дев'ять років в дитини розвивається те, що ми називаємо логічним мисленням. Дитини починають формуватися причинно-наслідкові зв'язки. І закінчується та формування цієї формації у мозку в двадцять п'ять років. І коли дитина починає аналізувати, вона починає бунтувати. І не випадково оцей підлітковий вік, він напряму пов'язаний з тим конструктом в нашій психіці, який ми називаємо логічним мисленням. І коли дитина починає логічно мислити, вона бачить, що щось тут з тим всім, що вона ввібрала як дитина з сім'ї, не те. І вона починає бунтувати. Дякую за увагу. Лишайтеся зі мною завтра.